Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, міста Харків. А в цьому відео мова піде про шовковицю на штамбі плакучої форми. Як я і обіцяла, покажу врожай та поділюсь своїми враженнями стосовно цього. В цьому році вона дуже сильно постраждала. По-перше, від зворотних приморозків все листя відпало, багато ягід теж. Потім був декілька разів сильний град, знов постраждала. Але, як бачите, вона добре відновлюється. Як для декоративної рослини, то це чудово. Вже треба підрізати молоді пагони, щоб не вкладались на ялівці та на газон. Врожай доволі непоганий. Враховуючи всі погодні умови, я задоволена кількістю. Ягідки за розміром не величезні і не малі, середні, як на мій погляд, нормальні. На смак солодкі, мають трохи кислинку, соковиті. А на мій смак, я не полюбляю кисле, тільки солодке, то мені вони сподобались. Я не жалкую, що в мене є таке дерево, яке виконує і декоративну функцію, і має смачні плоди. Відверто кажучи, я дуже задоволена і я хочу ще знайти білу шовковицю на штамбі плакучої форми. Але що я помітила та який зробила для себе висновок на наступний рік. Це стосується обрізки пагонів навесні або наприкінці лютого. Я залишала гілки різної довжини, щоб потім зрозуміти, як краще для врожаю. А зараз можу впевнено сказати, що довгі не треба залишати. Чим коротше, тим краще. Кількість врожаю більше і за розміром ягідки теж більше. І чим нижче пагін, тим вони більш ягідки дрібні або взагалі їх немає.
А поки все, що стосується шовковиці, можу сказати, декоративно, смачно, мене все влаштовує і я дуже задоволена. І я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!